Традиційно вступ до закладів вищої освіти відбуватиметься на основі результатів національного мультипредметного тесту. Ми, освітяни, зацікавлені в тому, аби наші випускники шкіл склали його якомога краще і стали студентами. Я, Людмила Ющенко, доцент кафедри дошкільної освіти та професійного розвитку педагогів Черкаського обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, спробую сьогодні з'ясувати, чого очікувати майбутнім абітурієнтам. До нашого інституту завітала директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Сакаєва Світлана Вікторівна. Рада вітати вас.
Навзаєм.
Незабаром стартує реєстрація учасників незалежного оцінювання, тобто національного мультипредметного тесту. Пані Світлано, чого очікувати цьогорічним випускникам і майбутнім абітурієнтам?
Звичайно, очікувати вступних іспитів, якщо дійсно планують вступати до вищих навчальних закладів, до закладів вищої освіти в Україні. Ну, ми знаємо, досвід маємо, що деякі і країни Європи, їхні вищі навчальні заклади також беруть результати, які отримують наші діти, взявши участь у зовнішньому оцінюванні. Чи в тому зовнішньому оцінюванні, яке було раніше, яке ми називали ЗНО, чи зараз Н М Т – Національний мультипредметний тест. Ну, Національний мультипредметний тест і у дві тисячі двадцять четвертому році визначений основною формою незалежного оцінювання, оскільки він є набагато безпечнішим порівняно із зовнішнім незалежним оцінюванням у тій формі, яку ми проводили, набагато простіша логістика, і це буде для кожного з учасників тільки один день, а не декілька, як це було раніше. Тому враховано максимально створено безпекові умови.
Чи можна не обирати четвертий предмет? Бо цьогоріч є певні зміни, і ми вже знаємо, що окрім основних обов'язкових трьох з'являється четвертий.
Так, ну давайте нагадаємо ці обов'язкові три. Це у нас українська мова без літератури, це у нас математика та історія України. І ми говоримо про історію України шістнадцятого-двадцять першого століття. Тобто не вся історія, не вся програма, яка була на зовнішньому незалежному оцінюванні. А ця програма трошки коротша. І четвертий предмет – це на вибір учасників. До переліку предметів, які були і минулого року, додано у двадцять четвертому році тестування ще із предмету Україн-, е, українська література і повернута Знову ж таки до переліку географія, якої не було в минулому році. Тобто всі ті предмети, які були в минулому році, я можу їх назвати, які можна вибирати, це одна з іноземних мов, англійська, німецька, французька, іспанська, це фізика, хімія, біологія, географія і українська література. І не можна зареєструватись, не обравши четвертого предмета, тому що і у проєкті правил прийому до закладів вищої освіти вже передбачено, що до конкурсного балу він буде утворюватися саме, саме з урахуванням результатів із чотирьох предметів. І тому, звичайно, треба слідкувати і дочекатися, саме коли Міністерством освіти і науки будуть затверджені правила прийому до вищих, до закладів вищої освіти України. Ну і незабаром ми отримаємо документ, який буде регламентувати порядок реєстрації для участі у національному мультипредметному тесті. І головне вже чекати, коли ж буде активна ця процедура. Звичайно, ми про це, про початок реєстрації, сповістимо на всіх наших сайтах і в доступних засобах масової інформації. Очікуємо, що реєстрація буде десь із середини березня і до перша декада квітня місяця. Як показав вже досвід минулого року, такої кількості днів, такого терміну достатньо для того, щоб зареєструвалися всі бажаючі проходити національний мультипредметний тест у дві тисячі двадцять четвертому році. І реєстрація буде у тому ж самому форматі, як і була в минулому році. Треба буде зайти на сайт або Українського центру оцінювання якості освіти, який є нашою головною структурою, або на сайт Київського регіонального центру оцінювання якості освіти, де в нас саме програма, як ми говоримо, кнопочка доступу до реєстрації буде винесена на головну нашу сторінку. Зайти на ці два сайти і виконувати і читати дуже уважно все, що буде прописано в програмі. Програма легка, доступна, і якщо робити уважно і без помилок, можна буде зробити, зареєструватися, як то кажуть, з першого разу, вказавши про себе всю необхідну інформацію. І обов'язково, обов'язково завантажити документи, які будуть підтверджувати особу, посвідчення особи, це ми говоримо про ті документи, які у нас є в Україні дозволеними, і вони в програмі всі перелічені. Тому якщо в когось випадково немає паспорта, який перебуває в Україні, скажімо так, недавно, немає документа, тобто вибирати з того переліку той документ, який є в наявності. Ну, а, звичайно, основні документи – це паспорт громадянина України, який у В тих абітурієнтах, які будуть у двадцять четвертому році, в основному це ай ді-картка. Але, звичайно, є і ті учасники національного мультипредметного тесту, які будуть реєструватися і за паспортом, як ми говоримо, у формі книжечки. За паспортом громадянина України у формі книжечки. Далі це треба додавати, чого не було в нас раніше, а діє вже другий рік, це копію, як ми його називаємо, просто ідентифікаційного коду обов'язково. Якщо ж той, хто реєструється на участь у національному мультипредметному тесті, відмовився від такого ідентифікаційного коду, то обов'язково він додає нам документ, копію документа, скан-копію документа, яке, який це підтверджує. Це може бути на звороті ай ді-картки написано відмова, це може бути інший паперовий документ. Це якщо в формі книжечки, то є спеціальна сторіночка, де ставиться штамп, на якому теж прописано, що відмовлений від коду і має право, е, здійснювати всі процедури за номером свого паспорта, паспорта у вигляді книжечки. І головне, звертаємося до всіх, хто буде реєструватися, бути дуже уважним, щоб не забути натиснути, коли вже повністю вся інформація внесена, натиснути на ту кнопочку, яка документи відправляє до нас в електронному вигляді. Ну і потім, коли вже така процедура буде здійснена, документи до нас відправлені, учасник повинен запам'ятати, що ж він туди вніс, яку інформацію, декілька разів перепровірити, ніж ту кнопочку натиснути. Тому що він уже для себе створив персональний кабінет, вхід до якого буде відомий тільки йому за номером документа, що посвідчує особу, і за номером оцього ідентифікаційного коду. Це буде відомо тільки учаснику. Тому дуже уважно, вводячи ці дані у програму, перевірити декілька разів, щоб не було помилок. Тому що якщо будуть розбіжності потім у тих даних, що вносяться, учасник до свого персонального кабінету не потрапить. А весь зв'язок з центром, зареєстрований він чи не зареєстрований, куди йому прибути, в який день, до якого пункту, що мати з собою, як потім і звідки взяти результати, учасник буде отримувати саме зі свого персонального кабінета. І теж, маючи досвід минулого року, хочу звернутися до учасників, щоб їхні оці кабінети не були статичними. Що я маю на увазі? От вони зареєструвалися, відправили документи і тримають цю сторіночку, не закриваючи. Вона повинна постійно бути в процесі оновлення. Тому що якщо сторіночку цю не оновлювати, не побачите, зареєстрували ми, не зареєстрували. Чи може в нас є якісь зауваження до тих документів, що до нас відправлені, чи немає. І для того, щоб бути стовідсотково впевненим, треба, звичайно, повністю цю сторіночку тримати, як то кажуть, в бойовій готовності відповідно до ситуації. Ну і, звичайно, Перш ніж реєструватися, зважити, це який предмет повинен бути четвертим, так як ми говорили, дочекатися правил прийому до закладів вищої освіти, знайти те, той населений пункт, який найближчий до місця проживання. Тому що не в усіх містах Черкаської області будуть пункти, і не обов'язково вибирати населений пункт, в якому розташований заклад освіти, в якому майбутній учасник ен ем те навчається. Тому що у двадцять четвертому році, відповідно до нормативних документів, скасована державна підсумкова атестація, і тому прив'язуватися до місця розташування закладу абсолютно не потрібно. Тому уважно вивчити, бо в програму будуть заведені всі населені пункти, в яких будуть створюватися майбутні тимчасові екзаменаційні центри.
Дуже детально розповіли, як потрібно реєструватися. Насправді, я зрозуміла, що основне – стежити за датою початку реєстрації, за датою завершення і дуже уважно розміщувати інформацію та ще й її запам'ятовувати, а особливо паролі.
Так. Так.
Дякую, пані Світлано. Ви згадали про центри. Тобто, виходить, це будуть визначені такі певні локації, де можна буде пройти таке тестування.
Так. Ну, цих локацій ми, звичайно, маємо певні вимоги. Це повинен бути заклад освіти, установа освіти, в якій є необхідна кількість комп'ютерної техніки, яка відповідає сучасним вимогам, де є достойний інтернет швидкісний, де техніка має програмне забезпечення сучасне, де обов'язково є укриття або безпосередньо у приміщенні, або дуже близько від нього, на випадок повітряних тривог, щоб можна було убезпечитися усім і працівникам пункту, і учасникам національного мультипредметного тесту. І, звичайно, до того часу, коли ми вже будемо, навіть уже коли учасники зареєструються, ми вже будемо мати приблизно, як ми говоримо, мережу тих пунктів, в яких будуть створені відповідні умови для проходження учасниками національного мультипредметного тесту.
Скажіть, будь ласка, а де проходитимуть тестування майбутні абітурієнти? Це має бути пункт, де проживає майбутній абітурієнт, чи, можливо, інший?
Ну, ми говоримо, є, учасник має право обрати населений пункт.
і найближчий до його місця проживання. Звичайно, будуть і учасники, у яких у тому населеному пункті, де він проживає, будуть створюватися пункти. Це визначається заздалегідь і погоджується навіть із військовою адміністрацією обов'язково. А от уже у якому пункті він буде проходити, цього він не обирає.
От.
Це вже так з'ясовує і робить регіональний центр відповідно до кількості зареєстрованих у кожному з населених пунктів, в яких будуть створені ці центри.
Чи відомо, коли ж будуть відбуватися такі випробування?
Ну, ми зараз говоримо про те, що випробування для вступу до, на бакалаврат, тобто, як ми говоримо, національний мультипредметний тест, буде відбуватися, проходити в Україні з чотирнадцятого травня по дев'ятнадцяте липня. Але ми це говоримо і про основну сесію, і про додаткові сесії національного мультипредметного тесту. В які дні ми вже декілька років в зв'язку з ситуацією не розміщуємо в себе на сайтах дні проведення національних мультипредметних тестів, ми не оголошуємо пункти, їх у нас ніде немає у вільному доступі. Учасники будуть мати це у своїх запрошеннях. І, звичайно, ми теж до них звертаємося, що це не є тою інформацією, яка повинна бути, як то кажуть, доступною абсолютно для всіх. Думаємо про свою безпеку. Тому думаємо про свою безпеку і потім уже після реєстрації чекаємо запрошення, щоб дізнатися, у який день будете складати тестування і, відповідно, в якому пункті. І треба прибути тільки у чітко визначені за координатами населений пункт, пункт і день, і час до тимчасового екзаменаційного центру. Ну і, звичайно, мати при собі документи, що посвідчують особу, і запрошення, як і було в попередні роки.
І ми чуємо дуже часто таке запитання, якщо, наприклад, випускник школи не планує цьогоріч вступати в заклад вищої освіти, чи потрібно йому складати національний мультипредметний тест?
Ну, це, звичайно, справа кожного, але якщо взагалі ми не плануємо вступати до закладів вищої освіти, для чого реєструватися і для чого проходити національний мультипредметний тест? Тому якщо немає мети вступу, як будуть діяти, скільки років будуть діяти результати, це теж невідомо, це встановлюється щороку відповідним наказом Міністерства освіти. Тому це може бути, ну, абсолютно непотрібний, витрачений час, який можна було б з користю застосувати до чогось іншого.
Скажіть, будь ласка, а чи створюватимуть у центрах якісь особливі умови, ну, скажімо, для людей із обмеженими можливостями?
У нас є певний перелік умов, які створюються для осіб з обмеженими можливостями. І під час реєстрації обов'язково учасник, якщо має відповідний висновок медичний, він встановленої форми і діє цей висновок уже багато років, він доступний навіть в інтернеті. І під час реєстрації учасник обов'язково повинен вказати на цю спеціальну умову, яка є у нього відповідно до медичного висновку, і надати теж завантажити копію відповідного документа до тих документів, які будуть надсилатися до нас. Ну, скажімо так, яких умов ми єдине не створюємо, на жаль, оскільки безпекова ситуація не дозволяє це робити, це для тих учасників, які пересуваються на візках. Я думаю, звичайно, складно, що ми про це говоримо і не можемо створити умови, бо якщо тривога і немає пункту тестування в укритті, а пункт може бути створений на п'ятому поверсі, то як на візку спуститися з п'ятого поверху в укриття? Чи буде це безпечно для всіх? Тому, на жаль, на цю умову ми піти не можемо, щоб це не вплинуло і на умови перебування в пункті і інших учасників. А ті всі інші умови, які були, це і для осіб, які мають обмеження по слуху, по зору, окрім тих, які користуються шрифтом Брайля, оскільки тестування комп'ютерне, тому, на жаль, це теж не проводиться саме для тих, хто володіє шрифтом Брайля, для тих, які потребують періодичних медичних оглядів, кімнату для медичних процедур, додатковий час, якщо це прописано відповідно медичним висновком, нагляд медпрацівника у пункті. Все це повинно бути зазначено і всі ці ми умови створюємо. І у тих пунктах, де у нас перебувають такі учасники, ми, відповідно, і плануємо присутність медичного працівника обов'язково. Але обов'язково про це повинно бути зазначено під час реєстрації і надано документ, що це підтверджує.
Скажіть, будь ласка, а якщо, наприклад, уже абітурієнт склав національний мультипредметний тест і хоче отримати сертифікат, який підтверджує цей факт. Як це зробити? Де шукати сертифікати?
Сертифікати, інформація про результати, вся буде в тому персональному кабінеті, про який ми говорили. Коли учасник відправляє до нас документи, він його створює, і доступ до цього кабінету учасник дуже добре пам'ятає. Це документ, що посвідчує його особу, так і його ідентифікаційний код обов'язково.
Отой пароль.
І все далі він буде брати саме з цього, зі свого кабінету.
Ну що ж, дуже детально ви розповіли про те, і як зареєструватися, і як проходити національний мультипредметний тест. А які би ви, можливо, зазначили лайфхаки, можливо, якісь є секретики для майбутніх абітурієнтів, щоб вони зорієнтувалися, на що звернути увагу і випускникам, і їхнім батькам?
Пані Людмила, можна ще до лайфхаків ще про одну інформацію, бо ми якось з вами так оминули це питання. Це скільки часу триватиме в цьому році, оскільки кількість предметів збільшилася, і як же учасникам у пункті тестування витримати весь цей час?
Угу. Прошу.
Все-таки чотири предмети по годині. Ми, да, ми сказали, що збільшили вже кількість предметів, бо минулого році були вони три предмети. І все це проходило одним суцільним блоком. Учасник приходив, отримував завдання з тих предметів, які він обрав, складав тест і йшов спокійнесенько. В цьому році буде трошечки не так. Чотири предмети будуть проходити в два, ну, можемо мовно сказати, в дві частини, два блоки. Що першою частиною учасники будуть мати доступ до завдань з української мови і математики. Друга частина буде доступ до історії України і отого четвертого предмета на вибір, про який ми говорили. А між цими двома частинками, між цими двома блоками учасники матимуть перерву двадцять, близько десь двадцяти хвилин. І треба буде уважно перечитати усі ті документи, усі ті права і обов'язки учасників саме під час оцих перерв. Як вони себе поводять, коли вони раніше зробили тести з першій частині, коли їм прийти на другу частину, чи можна буде залишати пункт тестування під час завершивши першу частину, чи можна виходити, щоб потім не сталося так, що учасник вийде за межі пункту тестування, а його можуть назад не пустити, тому що він його вже покинув, як це у нас було в попередні роки. І ознайомитись обов'язково з усіма своїми правами і обов'язками. Ну і уважно звернути увагу на те, о котрій годині буде починатися тестування, тому що попередні роки ми мали дві зміни тестування саме на ен ем те. У цьому році буде тільки одна зміна, оскільки збільшився час перебування учасників в пункті тестування практично до п'яти годин, а було набагато менше. Тому один, от тепер уже до вашого запитання, щоб повернутися, це лайфхак, це дізнатися про свої права, обов'язково не забути і про свої обов'язки, тому що пункт тестування – це певні люди, і якщо кожен буде Зі своїми, вибачте, обов'язками у нас будуть порушення обов'язково чиїхось прав. Тому поєднуємо обов'язково і права обов'язки, які будуть чітко прописані в нормативних документах. Знову ж таки, не користуватися телефонами аж ніяк, тому що в цьому році посилюються ем, засоби контролю за перебуванням учасників в аудиторії. Це повертається огляд безконтактний. Ми говоримо про можливість розгляду спостереження через відеокамери того, що відбувається в аудиторії, обов'язково. Думати, що я прийшов на тест Ен Ем Те, то я розумніший, аніж той, хто сидить поруч, і той, хто написав поруч, це не значить, що в нього правильно, а у мене ні. Це теж я хочу, щоб у кожного був лайфхак. Я прийшов на Ен Ем Те, я його складаю, і я маю достатньо знань, щоб не списувати чужі помилки. Тому що Український центр готує деякі такі, скажімо так, ізюминки, що можна буде списати і списати відповідь не до того завдання. Тому я йду, я пишу, я знаю, я складаю. Ну і, звичайно, коли учасники познайомляться зі своїми правами, вони будуть знати, що можна брати з собою воду у прозорій пляшечці, але її, з нею дуже обережно бути в аудиторії, оскільки працюємо за комп'ютерами, щоб не пострадала техніка. Можуть взяти, коли ми говоримо про двадцятихвилинну перерву, то, напевно, в особисті речі покласти якісь бутерброди, під час перерви їх взяти і навіть спробувати з'їсти для того, щоб на другу частину прийти з новими силами. Але не можна мати при собі в пункті тестування ніяких додаткових матеріалів в пункті тестування. А при виконанні, при собі під час виконання тим більше. Тому не раджу учасникам ото під час тої двадцятихвилинної перерви шукати всі свої конспекти і знову загружати себе інформацією, бо можна, оцей процес може мати і зворотній, як то кажуть, результат. На взагалі забудете все, що ви вчили. Тому просто дайте собі під час цієї двадцятихвилинної перерви відпочити. Це теж, я би вважала би, ви знаєте, рекомендаціями одним з лайфхаків, щоб не прагнути оту кожну хвилину носом кудись ото залізти і щось читати. Дати просто собі відпочити для того, щоб, коли потрібно, всю цю інформацію почерпнути і максимально надати відповіді на всі тести. Ну і, звичайно, є ще достатньо, ну, не скажемо так, що достатньо часу, але ще є час. Для тих, хто протягом усіх цих років активно працював, здобував знання, привести їх до ладу. Є на сайті Українського центру, на сайті Київського регіонального центру матеріали попередніх років, де є версії, не всі, звичайно, частково, всіх тих матеріалів, які були у двадцять першому році, в двадцять другому році. І, звичайно, Українським центром будуть поближче до самого тестування розміщуватися демоверсії з усіх предметів, які будуть на Ен Ем Те. То можна буде ознайомитись, можна пробувати все це використовувати. Є сайт, який, в принципі, я б теж рекомендувала, яким можна користуватися для того, щоб пройти тестування. Це сайт освіта крапка ю а. На ньому систематизовано, навіть розроблено, окрім того, що дає український центр, ще матеріали, якими теж можна користуватися для того, щоб чітко пробувати, вкладаюся я в ту годину відповідно до тесту чи ні. Звичайно, зайти і зараз познайомитися, вже є характеристики тестів, скільки буде завдань з тих предметів, які оберу, які типи завдань будуть з цих предметів, і пошукати їх навіть у матеріалах попередніх років для того, щоб знати і бути до всього цього готовими.
Дякую. Я зрозуміла, що новацій немало. Це й додаткові предмети, це й місце розташування, інакше обладнане, це й повідомлення, це й реєстрація, це й так само сертифікати. Дуже багато змін, які потрібно запам'ятати випускникам і майбутнім абітурієнтам. Дякуємо вам, пані Світлано. Нагадаю, сьогодні з нами була директорка Київського регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Вікторівна Сакаєва. До зустрічі!
До зустрічі!